Вітаю вас, друзі! Учора Україна знову завдала удару у найболючіше місце для будь-якого росіянина. Було атаковано спиртзавод. Це далеко не перша атака на російські спиртзаводи протягом останнього часу. Буквально тиждень тому били іще. І з огляду на те, що це вже ціла серія подібних ударів саме по спиртзаводах, маю сказати, тут є військовий замисел.
Я хочу сказать, что вот ветераны, которые знают, что такое спирт.
У свою чергу російські виродки, як завжди, здійснили терористичні атаки проти наших міст, вдарили по житлових будинках у Харкові та Херсоні. Та нам із вами треба буде поговорити сьогодні не тільки про Україну, а й про Грузію, бо там відбуваються дуже важливі події.
Путинское а, правительство Ираклия Кобахидзе окончательно сдало Грузию.
Але для початку я нагадую вам, закиньте вже зараз по дві гривні на поточний русоріз для того, щоб ми сьогодні закупили нову партію F P V-дронів для українського війська, для знищення як російських розвідувальних безпілотників, так і для знищення самих російських окупантів. Ну і звісно, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар. Для початку про найважливіші російські стратегічні об'єкти, про спиртзаводи.
Охренеть!
Вот мой дом.
Учора ввечері у місті Новохоперськ Воронезької області так званої Росії дрони атакували місцевий спиртзавод. Обережно, наступне відео буде і приємне, і неприємне водночас.
И еще вот летит сейчас. Летит, летит. Сейчас летит.
Судячи із кадрів, із того, як воно приємно горіло та вибухало, дрони могли влучити щонайменше у один із резервуарів зі спиртом. І, як я вже сказав, подібні атаки трапляються не вперше, і вони відбуваються не просто так. У цього є насправді абсолютно логічне військове пояснення. Уся справа у тому, що на російських спиртзаводах виготовляють спирт не тільки для того, щоб росіяни спивалися, а й для російської бойової авіації. У авіації спирт може використовуватися як антифриз для окремих систем, і це особливо актуально для російських винищувачів та бомбардувальників напередодні зими. Крім того, спирт може використовуватися також як складова для авіаційного палива, і це так само дуже актуально напередодні зими. Але не тільки для цього використовують росіяни авіаційний спирт.
Тот говорит, ну как, как? Вот так, говорит.
Авиационное топливо, говорит, я пил.
У російських льотчиків є давня традиція видобувати спирт із авіаційного палива, звісно ж, для того, щоби потім його бухати.
Однако авиационный спирт стал причиной появления настоящей субкультуры в авиации С С С Р. Этой жидкости посвящали не только стихи и байки, а даже песни.
Проте російське командування за останні роки здійснило справжній акт агресії проти російських льотчиків, і тепер вони не можуть бухати авіаційний спирт.
На самолете на данный момент, именно сейчас на нашем типе, ну, скажем так, сливать спирт нельзя. Это все очень строго, это большая учетность, вот за этим как бы следят специальные люди.
І ось тепер підступний удар іще й від українських дронів. Але якщо без жартів, то задум українського командування полягає у тому, щоби зменшити можливості російської авіації здійснювати бойові вильоти. Ну а тепер щодо Грузії. Як ви напевно знаєте, близько двадцять відсотків території цієї країни знаходиться під російською окупацією. Востаннє бойові дії були у дві тисячі восьмому році.
Фактически, да, это объявлена война.
Москва начала операцию по принуждению Грузии к миру.
Я не буду переказувати усі деталі щодо грузинської політики за ці роки, але маю сказати, що зараз Грузію контролює проросійський олігарх Іванішвілі. У нього є своя кишенькова партія, яка називається «Грузинська мрія», і пояснювати, яка позиція у цієї партії, напевно, не потрібно.
Это путь мира, путь добрососедства и партнерства с соседями, особенно с Россией.
Відколи ця партія прийшла до влади у Грузії, вона, звісно, почала здійснювати проросійську політику. Взагалі до Грузії за останні роки переїхало доволі багато росіян, у тому числі і так звані опозиційні, але грузини усе пам'ятають.
Ну, один раз мне крикнули вслед а, «оккупант». Ну ладно, это как бы, это, наверное, по незнанию.
Періодично росіяни ще й провокують ситуацію у Грузії. То туди приїжджала донька Лаврова, а то до Батумі завітав лайнер із російськими туристами. Звісно, їх зустріли як слід.
Вы зачем туда, русские люди, претесь? Везете свои деньги? Столько грязи, ушат помоев выливают всякий раз на русских туристов.
Але хоча багато грузинів і мають адекватну позицію і виступають проти російських окупантів, владу Україні усе одно продовжує утримувати проросійська грузинська мрія. І хоча Україна допомагала Грузії у найважчі моменти її історії, зараз уряд Грузії поводиться щонайменше вороже. Грузинська влада переслідує добровольців, які воювали за Україну, висловлюється публічно проти України і робила ось отаку політичну агітацію напередодні виборів. І це при тому, що якби не Україна, то росіяни давно могли би спокійно захопити собі Грузію, і їм би за це нічого не було. Але мова не про те. Грузія – це парламентська країна, і цієї суботи парламентські вибори, тобто найважливіші, там відбулися, із чисельними порушеннями.
Були там і тітушки, і напади на офіси опозиційних партій, і масові вкидування голосів. Незалежні екзитполи показували, що опозиція має набрати більшість голосів, а провладна партія має програти. Але Орбан, наприклад, почав вітати грузинську мрію ще до того, як підрахунок голосів завершився. Ну а пізніше, після чисельних фальсифікацій, влада собі намалювала більше п'ятдесяти відсотків. На так званій Росії одразу почалися святкування, і навіть недоросіяни дуже раділи цьому і казали, що Грузія нарешті обирає правильний курс – служити окупантам.
То Грузия, хоть и медленно, и это правильно, не надо ничего быстро, не надо никаких революций, но возвращается а, к нам, и это хорошо.
Але росіяни точно дуже рано почали святкувати, тому що виглядає так, що усе у Грузії тільки починається. У опозиції до правлячої партії є президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, і вона разом із лідерами опозиції відмовилась визнавати результати цих виборів. І хоча посада президентки Грузії є номінальною, усе одно це дуже показово. Що буде далі? Сьогодні ввечері опозиція готує протести, а росіяни дуже переживають.
Количество украинской мовы а, увеличилось в разы просто. Приехало очень много людей с Украины.
На площади перед парламентом появились украинские активисты с соответствующей символикой.
Так, так, друзі, протести у Грузії ще фактично не розпочалися, а російські пропагандисти вже активно винюхують український слід. І так, російські пропагандисти абсолютно вільно можуть працювати у Грузії.
Оппозиция чуть ли не завезла тех э, самых координаторов э, протестов, которые были и на Майдане, и в других украинских городах, и что они будут активными участниками.
Ну а при цьому так звана Росія, звісно, не втручається у ситуацію у Грузії. Просто вона окуповує території Грузії, просто відправила туди своїх пропагандистів, так званих спостерігачів та тітушок.
В Грузии одна ситуация, и мы никак вообще не влияем и не вмешиваемся в грузинские дела. Это дело грузинов самих принимать соответствующие решения.
Вечір у столиці Грузії обіцяє сьогодні бути дуже неспокійним, а російські пропагандисти дуже сподіваються, що поліція буде бити протестувальників.
А грузинских полицейских ждет непростое дежурство, но мы им желаем а, крепости рук, а, мы им желаем, в общем, не жалеть, не щадить и, так сказать, не сдерживать себя.
А ми, у свою чергу, зичимо грузинам перемогти проросійський диктаторський режим, бо інакше Грузія перетвориться на таку ж частину так званої Росії, як сьогодні є фактично Білорусь. Будемо стежити за тим, що там далі буде відбуватися у Грузії. Це важливо, але найважливіші події сьогодні відбуваються, звісно, в Україні, на фронті. На фронті потрібна ваша допомога, потрібно більше дронів камікадзе, щоби знищувати російських загарбників, їхню техніку та їхні крила. Пам'ятайте, найкраща інвестиція, яку ви можете зробити, це інвестиція у нашу територіальну цілісність та суверенітет. Інвестуйте у українське військо, допомагайте силам оборони України.